Двоє черкаських бійців повернуться додому. Дмитро Половинка та Олексій Осейко 11 днів перебували у полоні. Там вони опинились після наступу на блокпост Маринівці на Луганщині. Більше про історію полонених далі у сюжеті. Це відео з'явилося в інтернеті 17 липня. Терористи допитують двох черкаських хлопців. Ті кажуть, після 10-денного навчання вже 4 місяці перебувають у зоні АТО.
Расскажи, в каких условиях там на посту жили.
Как? Окопы. И еды нам мы не привозили, не было, говорят. Или там не доедут, боялись.
За 3 дні в мережі з'явилося нове відео. Родичі полонених благають українців про допомогу. Кажуть, після 16 липня зв'язок із хлопцями зник.
Не будьте байдужими, допоможіть матері повернути сина, а дочці папу. Саша, синок, ми тебе дуже любимо, чекаємо на тебе, не забуваємо ні на одну минуточку. Повертайся додому.
Викупити черкаських бійців був готовий навіть голова обласної адміністрації Юрій Ткаченко. Та вчора в інтернеті з'явилося відео під назвою «Інтерв'ю з колишніми полоненими». У ролику іноземець розпитує про умови, в яких тримали черкаських вояк.
Вы ранены или как, синяки, может, побои?
Ничего нет.
No, no, everything is fine.
Okay. Were you beaten?
Физическое воздействие к вам какое-то применялось или нет? No.
На відео хлопці запевняють, їх не катували, годували та навіть давали цигарки. А наостанок один із них робить із пережитого власний висновок.
И война это бессмысленно. Мы у них дома сейчас. Поэтому это глупо, я считаю.
Ірина Васюра, Черкаська служба новин. І факт звільнення з полону двох черкаських бійців Дмитра Половинки та Олександра Осейка підтвердив очільник області Юрій Ткаченко. Зокрема, він наголосив, що це стало можливим лише завдяки спільним зусиллям волонтерів та Міністерства оборони України.
Тільки що спілкуючись із обласним комісаром і спілкуючись із нашим волонтером Валерієм Макеєвим, напрямок домовлень якраз відбувався по лінії Міністерства оборони і по лінії наших волонтерів, які займалися цим питанням. Насправді спрацювало, мабуть, усе, тому що з різних сторін це відбувалося, і я хотів подякувати саме нашим волонтерам, черкащанам, подякувати представникам Міністерства оборони, які вели перемовини, що нам вдалося спасти життя і саме головне повернути цих хлопців сюди, на батьківщину.